Друзі, привіт! От по роботі замотався і не впільнував сажистий грибок. А мені в коментарях одна людина нагадала, дивіться, це такі чорні плями кидає на листкове. Цвете.
Ніби сажу і притрусив хтось.
Во, ніби сажею, бачите? У мене колись таке було, але не в такому кількості, не в такій. От трапочкою берете і водичкою тепленькою, воно змивається і тоді листок робиться чистенький.
Можна милом хазяйственним, правда, ще його змити, ще буде як профілактика від шкідників.
Да, да, да. Де він береться і з чого він береться? Він береться з, е, з якогось шкідника. А шкідник в мене був, знаєте, такий тля. Тля виділяє речовину таку солодку. І потім на цій речовині вже утворюється, хапається бігом цей сажистий грибок. Він ніби не шкідни, не шкідить листкове, але не потрапляє сонце через нього. Він закриває як е, темною трапкою все одно, що покриває весь лимон.
Да, представте собі на, на рослинку кинути чорну трапку.
А от диви. А от диви.
І рослинка зразу що? Починає?
Фотосинтез не потрапляє, десь яке чорне.
Да, да, гинути. Тому його треба обов'язково що змити.
Обов'язково.
Того, що почне чахнути.
Я чисто щось його пропустив і
І воно більшість осінню, правда, є?
є, а осінь. Це, кстати, кинулося на апельсині. Апельсин італійський.
Таля. А ще в тебе є ваша.
Вашингтон ще в мене є. А це італійський. Ну чогось на ньому саме більше тлі було. От я думаю, чого, чогось він тля любить його.
А він близько до градок. От тут у мене були салати, огірки, таке сяке. І того воно, і на ньому, і на салатах, вообще, в теплиці на салатах тля сумасшедша.
Да, тля це така зараза прям.
Особливо весною. Я її не кроплю, бо я не хочу їсти, бо я їх їм.
Угу.
І це капець. І от шпінат або ще якийсь салат не будеш їсти, стільки тлі на ній.
Я? Ні. Ну це прямо нехорошо. Я чисто щось його пропустив.
А чуєш, а ще на мандаринці в тебе, по-моєму.
На мандаринці там є, але не в такій кількості.
Он ще така в землі.
І, і на лимонові. І чоловік питався в коментарях на нього на плодове, чи можна їсти плід, бо на плодове таке чорне кинуло. Це не страшно, стерли і все. Воно тільки ну, шкідить дереву.
Самому листю.
Да, бо потім воно вже діє і на цвіт, вже воно не цвіте так, як треба. Бо вважайте, що воно повністю закриває, як чорна трапка, закриває світ.
От.
Сніг іде в нас.
Да, у нас сьогодні прям зима капітальна. І включили отоплення, не було світла, а це вже світ появився і почали з труби стріляти повністю по трубах пішла гаряча вода і вже тепло.
Не було світла.
чотирнадцять градусів я дивився. Було тринадцять, а це за пару минут.
Ну, це, считай, нема морозів ще.
Да, ну, нуль.
Показували мінус чотири, але нуль.
Нуль. А якщо будуть морози, не буде світа, будемо боротися трохи.
А саме який важчий місяць? Це грудень місяць, тому що сонце практично не виходить в грудні місяці.
Да, грудень. Цього року дуже почали рано.
А в,
Того року першого грудня я почав палити, а цього року ми почали палити щось вісімнадцятого, що ну, раніше, набагато раніше.
а в нас теплиця ця нагрівається більшість від сонця. От вийде на півгодини сонце і тут вже жара всередині в теплиці.
Да.
А в грудні ще сонця немає, тому трошечки таке. Але, але ти кажеш, чотирнадцять нам хватає для наших.
Є. О, їм і десять хватає, але просто при десяти градусах вже починає дуже волога і вже цвете, от іменно цей грибок кидає.
Мої помидори вже зразу <laughs> здихати почали.
Все, їх, їх треба, щоб вони одна.
Для них холодно. Салати теж, я їх посіяла, вони вже нікуди, ні туди і ні сюди. Вони хочуть сонця, хочуть тепла.
Ну, лимони, лимони то взагалі вони.
А лимонам, бачите, нема нічого.
На них навіть не так кидається цей грибок.
І шкідника зараз немає, ні паутінного кліща, бо вже вони теж в сплячку попадали. І
Але ще вегетують, ти бачиш, а о, а от дивись, це.
да, да, да. Особливо Павловський, він взагалі вегетує капітально.
Київський, Павловський.
От, дивіться, які пагони. Наш
Кстати, ми оце вчора посилку відсилали, то упаковуємо.
на Волинь відсилали
Упаковуємо. Хорошо, стараємося упаковувати. Купили пінофолу цього, от, блискучого, утеплителя і замотуємо.
пінофолу грубого. Замотуємо і ще кілька ящиків і всередині. Дуже переживаємо, щоб людям прийшло все гарно. І... А в мене Вітя то взагалі заставляє, були такі в нас случаї, що заставляв перепаковувати. Все, замотали, все, вже скотчем накрили, все як має бути. І все кричить, все перепаковуємо, бо, наверно, листочок прижали.
Ну, як я бачу...
Я кажу, ну що там той листочок?
Ні, гілочка прижалася.
Ні.
Я бачу, що прижалася гілочка. І ви знаєте, її розпакували і справді така була зім'ята тако. Е, якби ще зверху на нього щось поставили, могла і вламатися. Ну це навіть люди, якщо приходить у вас посилка від мене чи ще від когось, якщо навіть вона вламалася, е, гілочка, це не страшно.
Для цитрусів це не страшно, вони люблять обрізатися.
Да. Обрізали її чи замотали її.
І замастили болотом чи тим садовим варом, що маєте вдома.
Е, бо у нас був один случай, що... А от, да, а от є на лимонові, бачиш, легень?
Хоч... Да. Ага, да, теж є. Слухай, їх треба всіх перемити, наверно.
Та от зараз буду що чим займатися.
Це <laughs> сьогодні день пропав, будемо мити лимони, будемо купель їм робити.
Да. Будемо робити їм.
Отак, друзі. А, а ти знімала, де ще цвіте вон там.
О, і да, що в цих е, київському, от саме інтересно, що він от плодоносить і цвіте. Плодоносить і цвіте. От подивіться, на дворі холодно, нульова температура, а він цвіте. А він вегетує.
Класно йому таке, не?
Але є такі случаї, от е, якщо маленький і цвіте, ну не накидає листя, це для нього ж погано, правда?
Да.
Він повинен вегетувати, пускати листя.
Да, він повинен. Є таке він, що три рази цвіте, от обриває йому цвіточки, він все одно цвіте, цвіте. Но потім все одно я його змушую, щоб він пустив листки. Бо...
Так що не спішіть, щоб якщо от є, наприклад, лимон, і у вас цвіте без кінця, то не залишайте, дайте йому краще, хай накидає листя,
Да, я колись обривав без кінця їх, бачу, що він цвіте і цвіте. А зараз можна таке, щоб він перецвів, і тоді він вже мусить викинути.
листочки.
Мені колись підказали теж, що треба, щоб він зацвів, і тоді плодик зав'язав, і плодик обірвати, плодик викинути. Не цвіт, а плодик. Ну я пробував. Так теж воно працює. Ну я, я щось цвітки обриваю, я не чекаю.
Або вже жалко, от, наприклад, попробуйте зірвати, коли вже маленькі гарні плодики.
Да. Да, а вот.
Хоч були такі случаї, що ти зривав, такі во вже плоди зривав великі.
Вот. Вот. От за, за, зараз йому цього плода не треба. От.
О, бачите? О!
Що?
<laughs>
Ну серйозно. Йому треба, щоб він віддихнув, а він дивиться, відплодоносив от, оці плоди і знову чіпляє в такі. Для чого це? Потім лучше хай він навесні собі. От так само цей маленький можна його. Хай лучше віддихне.
Так що не шкодуйте. Краще хай рослинка виросте, а тоді вже давати їм плодоносити. То, що воно в ранньому віці, воно вам зав'яже, а то віддасть сили всі в плод, а саме рости не буде.
Все, займаємося роботою раніше.
А от дивіться, ще отут покажу вже, як коло нього стоїмо.
Ні, вон там десь є.
От він.
Там грязні листки, треба їх.
Ага, аво, аво, аво. Бачите, листки від е, салатів, і отут десь, мабуть, від тлі падала.
А це е, вода хлорірована. О, це хлорірована вода, теж його треба мити, ці листки. Так що люби, робіть йому купель. От ми зараз у нас є трошки вільний час і будемо зараз їх всіх витирати. Все, друзі, до зустрічі.